Трішки пошліфований передній бампер. Оця частина пасажирська ідеальна. А починаючи від цього ребра і ось сюди далі, бачите, як воно вишліфувалось? Там верх той весь виліплений із шпаклівки, низ виліплений із шпаклівки, і виходить, що тут воно все отак хвилями. Хвилями, хвилями, і тут далі оця частина також трішки з дефектами. І тріснутий він там. І виходить, вигрівати його, вирівнювати, все одно воно не буде ідеально, його прийдеться шпаклювати. А оцю всю площину перетягувати шпаклівкою, не знаю, як хто, а я не дам гарантії, що воно не потріскається. Навіть пластикова шпаклівка, дуже велика площина на бампері. А автомобіль для себе, ну, прикро буде переробляти його через деякий час, бампер, тому що потріскалась шпаклівка, правда? Тому треба шукати новий бампер. Цілий.